Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі шосте липня, і я записую наш традиційний розклад на щодень для України на період з сьомого до тринадцятого липня. Яким буде цей тиждень? Що важливого відкриє цікавого? Деколи які загрози покаже, бо загрози ще є. Зараз будемо з вами довідуватись. За минулий тиждень особливо я ніяких прогнозів не робив, такий в мене зараз настрій. То в п'ятницю був ефір з восьмим каналом, я також завантажив на свій YouTube канал цей ефір. Там самі основні питання за цей тиждень ми обговорили, розклади я зробив. Кому цікаво, кому важливо, заходьте, дивіться, тайм-коди там є. Може, вже з завтрашнього дня подивлюся, яка буде актуальна інформація, може, в мене будуть якісь думки, настрої, натхнення, то буду продовжувати знімати прогнози. Ну, але розклад на щодень – то наш традиційний щотижневий прогноз. Отже, загальна характеристика тижня. Викриття всяких гадів. Ну, таке. Так. Але якісь хороші новини з дороги. Так. Карта вибору. Щось в мене до цієї карти кажеться вибір без вибору. Ангельські, що в нас кажуть? Сила, хоробрість, е, хоробрість, е, умиро, як це, умиро, не умиротворення, а примирення, примирення внутрішніх противоборств і така завзятість, а також обачність. Тут два варіанти. Сила, яку ми застосовуємо, щоб ворога більше розбити. Ну, а також сила, яку застосовує ворог по відношенню до України. Так що вже автоматично ставимо програму, відміняємо всякі негативні сценарії. До речі, я нагадую, що в нас є об'єднання магів та езотериків, тому хто є практикуючим магом та езотериком, хоче працювати колективно для благих цілей глобальних, приєднуйтесь, пишіть мені у WhatsApp, мій номер нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'ятнадцять п'ятдесят двадцять один. І тут п'ятірка жезлів. Карта, яка називається «Розпалювання конфлікту». Ну, важкуватий тиждень, але зрештою, коли я робив прогноз на липень для України, то практично перша половина липня там особливо карта дуже яскрава і така, знаєте, плюсова не випадала. Більше вже зсередини, з другої половини, там якесь було трошки покращення. Попередньо. Але я вже казав в цьому ефірі з восьмим каналом, що відчуття таке з минулого четверга, що все вже як вирішено.
Коли нам питання тільки в тому, коли нам озвучать, що, до чого і як. Понеділок. Таке, чистка минулого, повернення якихось ситуацій з минулого, також є певний рівень загроз в тих чи інших регіонах по прильотах. От, будь ласка, дев'ятка мечів. День по енергії гострий. Десь краща карта, ну але загроз все рівно є ще багато. Тим більше попередження про цифри третє, сьоме, там тринадцяте, сімнадцяте, двадцять перше, двадцять сьоме, двадцять третє, тобто де три, сім цифра підвищені загрози. Частково п'ятірки. П'ятірки, восьмірки, ну три, сім в більшій мірі. Тут якась перезагрузка карта. Перезагрузка, новий початок. Шість жезлів. Ну, в будь-якому випадку, все рівно ми рухаємось до завершення війни. Тріумф переможців, карта тріумфу, перемоги і якихось важливих нових досягнень. В тому числі для завершення війни. Але бачите, дві карти мінус, одна нейтральна, дві карти плюс. Вівторок. Карта достатку. Карта монах-відлюдник. Я наголошую і нагадую про обов'язковість зараз духовної праці кожного. Жертва. Загроза жертв знов є. Але й також наголошую, що як жертву ми даємо всі негативні сценарії, все негативне, відправляємо до Творця і кажемо, перероби нам благе. Трійка мечів, карта скорботи, зцілення через скорботу і від скорботи. Ну, гострий день також. Ну і трійка жезлів, знову ж таки, виношування і планування. Процес далі, кажуть, триває. А вівторок також по енергії дві карти негативні, одна нейтральна, дві плюс. Як, де, по якому регіону? Загрози ще є. І вівторок ще йде з такою картою, знаєте, як з такою енергією, як маніпулятивність. Знаєте, коли ті, на кого ти очікуєш там чию допомогу, можуть підвести, але з іншої сторони, хтось відходить, хтось натомість приходить. Те, що має бути для нас і з нами, все рівно буде. Так, середа. Середа. Карта зцілення тут перша називається. Тут сонце. Тут карта істина. Тут карта двійка, трійка жезлів. Планування, партнерство, прогрес.
Ну от в плані якихось, ем, не те що домовленостей, а озвучування конкретних рішень, кроків, в тому числі ще якісь важливі зустрічі, важливі інсайти, важлива підтримка. Тут карта підтримка, тут карта, бачите, дружнє єднання, карта підтримки, трійка, трійка кубків, так, дружнє єднання. Тут карта зцілення, тобто процеси, які відбуваються в глобальному форматі, світовому, Україні для, для зцілення. Для нас зцілення одне – позбутися від гадів. Внутрішніх, зовнішніх, ну по енергії день дуже сильний. Ще раз кажу, прогноз не по регіонах. Можливо, по регіонах робитиму цей місяць. Я подивлюся, як в мене буде по стану, по настрою. Прогноз загальний, тому він описує передусім динаміку загальну для України, для тих подій, які відбуватимуться в Україні. Ну, але, по крайній мірі, середа по енергії, день зараз читається найсильніший, з важливими такими просвітленнями. Четвер. Тут карта скорботи, тут п'ятірка мечів, карта коваля, карта Аркан Маг. Будьте готові об- оборонятись. Ну і карта зірка. Теж дві карти негативних. Сила в обороні, пульс надії. Працюємо далі над реалізацією наших задумів, планів, бажань. Сила з нами, але й по загрозах багато де. Загрози є. Такий, знаєте, червоний рівень загроз. Тому попередження є. Ну і для України, кажу, в плані підсилення щось важливе має чи вже по факту прийти до того часу, чи вже буде задіяним в тому числі. Так що продовження павутини буде. П'ятниця, внутрішній голос, слухаємо. Підтримка фінансово-матеріальна, збройна. Тут карта зірки, здійснення бажань. Тут в нас карта імператриця, карта достатку, сотворення і дії. Ну і знову у нас монах-відлюдник, знову про духовність. Тобто, як бачимо, зараз понеділок, вівторок, четвер – одні з найгостріших днів. Середа і п'ятниця – одні з важливих днів в плані глобального для України прийнятих а, таких озвучених, прийнятих рішень, які можуть вже бути офіційно озвучені, а не лише десь за кадром. І якісь важливі, такі, знаєте, як картина, яка складається з хаотичності, формується як порядок, складаються ще важливі додаткові пазли для цілісності картини в плані завершення війни.
Верховний суд, субота у нас, позаду ілюзій карта. Туз кубків, така теж карта. Благодаті, наповнення, імператриця знов. О, тут вже, бачите, якісь сильніші карти пішли. Аркан Маг. Рух вперед все рівно в нас є. І королева кубків, глибина серця. Тут карти прям вже от п'ятниця, субота, важливі, значимі. Прям, знаєте, коли багато-багато підключається ще якихось, в тому числі важливих персон. І як до того такий якийсь період, ми розуміємо, що багато новин інформаційних, і вони якось так кожен день по сто раз змінюються, так? Зранку одне, в обід друге, ввечері третє. А тут якась зайнята чітка стабільна лінія, яка мала би озвучуватись, і в тому числі ведення до процесу «Стоп-війна». Я вже це теж казав в ефірі восьмого каналу. Зараз йде енергія, або це йде «Стоп-війна» саме до кінця літа, або це вже далі питання двадцять шостого року. Ну, попередження про те, що війна може тривати років п'ять, це вже я говорив неодноразово в своїх ефірах, ще в двадцять другому році. От, ем, ну, але якщо порахувати двадцять другий рік весь, двадцять третій рік весь, двадцять четвертий рік весь, двадцять п'ятий рік весь і двадцять шостий рік, це якраз маємо п'ять. Але сценарій завершення війни і перемоги України прописаний там. І наголошую, навіть якщо якісь рішення, які ми почуємо, не зовсім нам і підійдуть, дещо треба прийняти, щоб потім можна було зробити так, як треба саме нам. Тут об'єднання, «Мої світ» карта називається, знов королева кубків, верховні карти пішли, це мені подобається. Солоха, мудрість, інтуїтивність, вісім кубків, новий пошук, наповненість і король мечів, сила розуму. Ну от скажу, якась така зміна різка саме з п'ятниці. От проблиск де середа і потім п'ятниця, субота, неділя. Це не означає, що в ці дні абсолютно нуль по загрозах. Загрози є. Щодня ми працюємо, наскільки можливо, енергетично, щоб це все ліквідувати. Але і процеси, ті, які мають відбуватися, відбуваються. Процеси для стоп війни. Ну, ось такі сьогодні розклади. Тому пишіть ваші відчуття. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Світло, як завжди, всім побільше відправляю. До нових зустрічей. Почуємось.